Я би хотів, щоб ви сплотилися. Все ж таки маєте настоятеля, знаєте, половину Київського патріархату, які по першому зову вашу, якщо буде потреба, приїдуть, піддержать, щоб ви не боялися. Не боялися. Але теж говорив, особисто чотири рази мені ночі теж казав. Я з ним ночі говорив, він до мене позвонив половина першу, я з ним до майже чуть не до третьої розмовляв.
Сьогодні.
Вночі, так. І він мені теж погрожував, і іншим священникам погрожував, і так далі, і так далі.
І людям теж, і жителям села.
А що ж ви думаєте?
Він казав, що ви в курсі, ви продалися Москві, ви належите Москві.
Він сказав?
Ну я з ним розмовляв сьогодні.
То я ж, а хто сказав?
Ми продалися Москві.
Ну, так він казав.
Десять душ продало. Та як це так?
Е, я не знаю, за десять душ, може, вони самі не знали, що вони роблять.
А не знали,
А певно, що не
Тому,
звичайно.
знали.
тому що їм не сказали правду.
Да.
Їм не сказали правду. Це був обман. Але оці речі говорили. І я вас кажу, я вам кажу, кров'ю і потом ви це зробили, правда?
Да.
Намучились, набудували, наносили стегли, нагодували людей, я не знаю, натерпілись під холодом. Маєте храм. Не, не повинен ніхто прийти з другої держави і казати, що ви раби, а ми у вас господарі.
Люди получали гроші, віддавали сюди, колгосп строїв.
Ви самі маєте бути тут господарем, самі, бо це ваше, рідне, яке ви собі здобули трудом великим, трудом великим.
Дві церкви построїли, одну построїли.
І